Вітаю! Давайте з вами поворожимо на бажання. Чи здійсниться бажання? Тільки загадуйте бажання якісь реалістичні. Ну, скажімо, там, я не знаю, от, ну, якщо ви знаєте, що ви вже там десятки років не спілкуєтеся з людиною, це було якесь там ваше перше кохання, ви загадуєте, що чи будуть з цією людиною стосунки, ну, це дуже далеке від реалізму, від реаліїв бажання. Да? Тому щось таке реалістичне в будь-якій сфері. Давайте. 6 бажань, 6 карт. Тайм-коди я в описі до цього відео. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Обирайте свій варіант, загадуйте своє бажання. А я починаю. Перший варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Терміни, до речі, теж загадуйте. Ну, тут так хочеться сказати. Король кубків. Але чомусь рука потягнулася, щоб за картою. Тут все, що стосується особистого життя, здоров'я і вагітності, то це так. Да, одужання. Зараз я хочу чомусь окремо на фінанси глянути. Да, тут так, але дивіться, потрібно над цим бажанням працювати, потрібно щось робити. Потрібно, до речі, якщо ви загадували про особисте життя бажання, ви бачите, що воно у вас там все життя не клеїться, то, можливо, варто зробити магію. Аркан Луна, бачите? Якусь магічну роботу. От тут хочеться сказати. А все решта тут так, тут 100% так, прекрасний варіант, дуже добре. Чи здійсниться ваше бажання, другий варіант? Ні, тут дуже багато страхів, вам заважають ці страхи, обмеження. Да, вам потрібно знайти певний баланс у своєму житті. У вас тривоги багато, страхів багато, ілюзій багато, Боже. Чистіть ментал і робіть свій вибір. Ви не бійтеся робити вибір. Помилки – це дуже така умовна штука, тому що Ну, все досвід в нашому житті, розумієте? Це бажання може здійснитися лише після того, як ви позбудетеся від своїх марних ілюзій, а це страхи, це тривога, це, можливо, у вас, знаєте, такий комплекс самозванця, чи от, Боже, я нічого не вартий, не варта. І робити правильний вибір, з любов'ю до себе відноситися, взагалі з любов'ю до своєї справи, якщо мова тут про справу. Тоді буде так, але тільки при таких умовах. Так, третій варіант. Мрія, бажання здійсниться. Все по договору. Все по договору буде. Якщо ви про це з кимось домовлялись конкретно, якісь були домовленості, то це, звичайно, все по договору, воно все здійсниться. По договору. Якщо у вас навпаки була така домовленість, що воно типу не здійсниться, ну, скажімо, вам сказали, вас викликав там начальник і сказав, знаєш що, тут до кінця місяця допрацьовуй, а далі пиши за цей, як його, звільняйся за власним бажанням. І ви тут запитуєте, а чи залишусь я працювати на роботі? То тоді ні, тому що вже така домовленість, вам вже сказала, у вас іншого вибору немає, розумієте? Тут от про що домовились, ось так воно і буде. І ще, якщо тут ви ні з ким не про що з людей не домовлялися, то, можливо, ви просили вищі сили про це. Якщо вже просили, ви щось пообіцяли. От всі пишуть в коментарях і всі от говорять, та я не пам'ятаю, щоб я щось обіцяла. Обіцяли, обіцяли. Треба згадувати просто. Треба бути уважними. Тому що у нас, знаєте, коли нам щось треба від Бога, то ми так просимо, таке вже обіцяємо, все на світі готові віддати, а потім хоп і забули. Якщо ж ви до вищих сил не зверталися, то зверніться до вищих сил і ви з ними домовитеся. Вам це дадуть, але ви щось повинні дати взамін. Так, четвертий варіант. Ну, тут хочеться сказати, звичайно, райський сад, бажання здійсниться. Тут ще чомусь хочеться мені докласти, я не знаю чому. А, крадник. В какому смысле? Якщо ви тут, ви повинні, що стосується цього бажання, воно здійсниться, якщо ви знайдете якийсь обман, знайдете якийсь крадник. Можливо, це магічний крадник. Можливо. Тоді його потрібно зняти, прибрати, знищити. Якщо Якщо мова йде не про те, що якийсь магічний крадник, то хоча ви можете і не знати, то тут, якщо тут у цьому вашому бажанні замішані якісь люди, тут вас можуть обманювати, вводити, ну, якби за носа, да? І от вам потрібно визначити цей обман. Тоді буде так, тоді ваше бажання здійсниться, тільки при такій умові. Але у вас все вийде. П'ятий варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Потрібно почекати. Ви щось вже зробили для цього. Якщо нічого не зробили, то це не цей варіант, це ви конкретно щось тут. Це варіант для людей, які щось конкретно зробили для свого бажання. Вони от прям попрацювали. І вам потрібно дочекатися цих результатів. І ви дочекаєтеся, і ви їх візьмете. А що тут за категоричність така? Дочекайтеся шансу. Дочекайтеся шансу, не прогавте його, але потрібно почекати. Можливо, воно здійсниться трошечки пізніше, ніж ви думаєте. Шостий варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Король мечів. Ну, знаєте, хочеться сказати, все буде по справедливості. І тому, можливо, для вас є якраз справедливим, щоб це бажання не здійснювалось. Розумієте? Або щоб воно здійснилося, вам треба, ну, щось зробити, сесть в колісницю і в суд поїхати. Отак хочеться сказати. Я зрозуміла. Да, все буде по справедливості, але ви щось повинні зробити. Піти кудись, зробити, якесь рішення прийняти. І тоді, звичайно, ви будете задоволені. Але дивіться, навіть якщо це для вас це бажання, ну, з точки зору вищого світу, не вищих сил, з точки зору вищих сил, не є справедливим, да, здійснення цього бажання, тобто є справедливим, щоб воно не здійснювалося, то тоді так само не засмучуйтеся, тому що це вам на краще. Ви все одно будете задоволені. Тут любов іде, бачите? Може, тут дивіться, якщо ви загадали якогось конкретного чоловіка, то з цим ви і не будете чоловіком, а будете з якимось іншим. Ось так може бути. Або якраз і будете з ним, тільки якщо категорично поставити умову там в якийсь момент, може ви там зустрічаєтесь 8 років, а він одружуватись не хоче, а ви то можете сказати ні, або одружуємося, або до побачення, і він одружиться на вас. Ну ось тут такий момент, тут вам потрібно щось зробити. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу, дякую вам за донати.
Ще раз, я вам дякую і бажаю, слухайте, заговарююсь. До речі, у когось може бути цей, от чітко крадніку. Тут хто четвертий варіант загадував, подумайте, тому що у мене таке буває, що я як би заговарююсь. Хочу сказати одне, а слова вилітають інші. Це може бути, я так можу зчитувати якийсь негатив на глядачах. Тому, будь ласка, от ті, хто четвертий варіант дивився, продіагностуйте себе взагалі на наявність всякої каки на собі. Добре, все. Ще раз вам всім дякую за увагу. Я бажаю, щоб всі ваші бажання збувалися і ваші мрії на благо. Все, бережіть себе.